Ми вирішили вам все-таки показати ту страву. Я надіюся, її зараз ще поки що на відео не видно, правда? Не видно, так? Да? Ту страву, яка за вихідні набрала популярності. Гості її замовляли, говорили тільки позитивні відгуки. В принципі, можливо, не всі сказали, встигли сказати, то вони встигнуть зараз написати в коментах, якщо це побачать відео. І оцінити, наскільки це кльово, смачно. Ці рукавиці такі бляха-муха. Коротше, суть яка, дивіться. У нас з'явилися в меню ось такі креветки. Ось тут дається такий лимончик грильований. Отако ми зараз зробимо зразу раз. І сюди два. Поставлю його сюди. Коротше, висиплю їх. Дивіться. Я рахую, що це нормальна, достойна порція, правда? Ось, щоб ви просто бачили. І тако роблю раз, відкриваю, відкинув. Рукавички ми даємо для того, щоб ви могли гарно собі почистити. І отако дивіться. Таку малесеньку раз. Соусок. М-м-м. Я думаю, що соусу тут забагато на ті креветки. <laughs> Всім добра.